Знову ж таки, у нас прямокутний трикутник АБЦ з кутом С, що дорівнює 90 градусам, тому що CH висота проведена з вершини прямого кута. CH висота, отже, кут H також дорівнює 90 градусам. За умовою кут А трикутника дорівнює 60 градусам, а довжина гіпотенузи АБ трикутника АБЦ 32 см. Потрібно знайти довжини відрізків AH і HB. Отже, спочатку розглянемо прямокутний трикутник АБЦ, у якого є кут 60 градусів. Ми можемо знайти другий гострий кут цього трикутника, кут Б. Від 90 віднімаємо 60 і отримуємо 30 градусів. От він цей кут, 30 градусів дорівнює. Що далі ми можемо сказати? Ми можемо сказати, що в цьому трикутнику АБЦ катет, що лежить напроти кута 30 градусів, а це катет АЦ, в два рази менше за гіпотенузу АБ, за відому гіпотенузу АБ. Отже, АЦ – це половина від АБ, тому 1 другу ми множимо на 32, отримаємо 16 сантиметрів. А це у нас 16. Потрібно знайти відрізок AH, тому ми переходимо до трикутника ACH, який також прямокутний, у нього кут H дорівнює 90 градусам. І в цього ж трикутника є кут 60 градусів, тому ми можемо знайти другий гострий кут цього трикутника, кут ACH. Щоб знайти кут ACH, знову ж таки від 90 віднімаємо 60 і отримуємо ті ж самі 30 градусів. Отут також кут, що дорівнює 30 градусів. В цьому трикутнику ACH, АЦ гіпотенуза напроти прямого кута лежить. AH – це катет, який лежить напроти кута 30 градусів. Тому катет AH – це половина від гіпотенузи АЦ, і це буде 1 друга на 16, 8 см. Таким чином, перший відрізок AH ми знайшли, він дорівнює 8 см. А далі досить легко знаходиться відрізок HB, тому що весь відрізок АБ 32. Тому для того, щоб знайти HB, ми від 32 віднімаємо 8 і отримуємо 24 см. Таким чином, у відповідь ми маємо записати 8 см і 24 см.
Знову ми маємо прямокутний трикутник АБЦ, тому що CH – це висота, проведена з вершини прямого кута С. За умовою кут А дорівнює 45 градусів. Кут BCH 60 градусів. AH дорівнює 17 см. І ми маємо знайти довжину BC. У нас утворилося два прямокутних трикутники. Трикутник ACH і трикутник HCB. Ну, крім того, що було дано спочатку. Нам дано, що трикутник АБЦ також прямокутний. В трикутнику ACH у нас є гострий кут і є один з катетів. Тому давайте більш детально розглянемо трикутник ACH. У нього кут H дорівнює 90 градусам. Так як ми маємо один з гострих кутів 45 градусів, то досить легко знаходиться інший гострий кут, кут ACH. Від 90 віднімаємо 45 градусів і отримуємо 45 градусів. Тобто ці два кути рівні, кут CAH і ACH, кожен з них дорівнює 45 градусів. А це означає, що трикутник рівнобедрений, тобто CH дорівнює AH і також дорівнює 17 см. От вони ці два відрізочка рівні. Тоді далі ми перейдемо до трикутника CHB. У нього також кут H дорівнює 90 градусам. Прямий. З цього трикутника ми знайдемо інший його гострий кут CBH. Отже, кут CBH, щоб знайти, ми від 90 градусів віднімаємо 60 і отримуємо 30 градусів. Ми пам'ятаємо, що сума гострих кутів прямокутного трикутника завжди дорівнює 90 градусів. Отже, ось цей кут, він дорівнює 30 градусів. В трикутнику HCA, HCB ми, крім цього кута 30 градусів, маємо ще катет протилежний до нього, який дорівнює 17 см. А що ми знаємо? Ми знаємо, що катет, що лежить напроти кута 30 градусів, це половина від гіпотенузи, а гіпотенуза тут СБ, вона лежить напроти прямого кута. Тому гіпотенуза BC або СБ, вона в два рази більша, ніж катет CH. Отже, 2 множимо на 17 і маємо 34 см довжина відрізка BC.